Пані та панове, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у мене знову є що вам показати. Моє нове замовлення на TEMU. У кінці розпаковки я покажу деякі придбані речі в застосуванні, так що дивіться відео до кінця. І пам'ятайте, що на TEMU той самий товар різні продавці продають по різним цінам, тому обирайте обережно. Перше моє придбання – це ось така щіточка для миття 20-літрових пляшок для води. Для того, щоб її просунути в шийку пляшки, треба трохи додати зусиль. І мінус в тому, що неможливо помити в місці, де у пляшки ручка, туди не пролазить. Але я також бачила в продажу щітки тонші та продовговаті, може, вони для цього підійдуть краще. Не знаю точно. Річ корисна, однозначно рекомендую. Наступне придбання – це маркери для швів між плиткою. В кінці відео покажу, як я ними користуюся, і скажу свою думку про них. Ось перший варіант маркерів, 6 штук. Взяла я білого кольору, там є різних кольорів. З маркером в комплекті така інструкція. Я тут показую, сподіваючись, що там щось видно. Ну, може видно, не видно, нічого там цікавого. В комплекті з маркером з кожним йде додатковий стрижень. Тобто в самому маркері є стрижень і додатково в пакетику з ним. Ось там, може, видно, ось він там лежить такий жовтенький. Виходить, що там три варіанти стрижнів. Той, що вставлений, він такий більш товстенький, круглий. І той, що окремо, з одного боку круглий, але тонше, а з іншого боку такий, як кінчик прямої викрутки, але скошений трохи. Як на мене, сумнівна річ. Не можу однозначно радити, дивлячись для яких потреб. В кінці відео більш докладно про це побачите. Так, приберу зайві пакетики. І наступне придбання – ножиці для обрізання кутикули. На фото кінчики здаються тонкими-тонкими, насправді вони зовсім незручні. Ними можна зрізати нігті, але я віддаю перевагу кусачкам, різати папер, але не шкіру над кутикулою.
Кінчики взагалі не ріжуть. Ріжуча частина, та, що справді ріже, починається десь трохи далі від кінчиків, десь через міліметри 4-3. Ось такі вони гарно виглядають, недорогі, але не раджу. А ось що раджу: кварцовий засіб для видалення кутикули та ороговілої шкіри. Ось така маленька штучка. Коли купувала, думала фігня, вибачте. Але виявилась дуже корисною, зручною в користуванні. На суху відсуваєте кутикулу, ефект як після фрези. Однозначно раджу. Ще один маркер для швів між плиткою. Довго зупинятись на ньому не буду, він такий самий, я не побачила, чесно кажучи, різницю. Так само йде додатковий стрижень в комплекті, такий самий, просто інша назва, інша фірма. В кінці відео побачите використання. І річ, на яку я більш за все чекала, це підставка під кришки та під ложки чи виделки. Ось така вона на зображенні. Зараз я її зберу. Ну, трохи розчарована. Хотілося б, щоб вона була більш така стійка, якісна. Ось такі металеві вставочки, на які спираються кришки від кастрюль, від пательні. У мене завжди була проблема, куди їх подіти. І от давно хотіла собі придбати таку підставочку. На фото вона так мені сподобалась, а в реальності така вона, пластик такий трошки тоненький, хотілося б, щоб він більш товстий такий був, надійний. А металеві вставочки дуже хитаються і випадають. Ну, якщо, в принципі, буде стояти, кришки тримаються. В цілому, ну, самі бачите. Вона вже стоїть у мене на кухні. Під час готування я спираю на неї кришки. В принципі, свою функцію виконує. Далі хочу показати вам попередні замовлення. Одне з них – це ось такий інструмент для того, щоб було зручно вішати фасади на шухляди, на полиці. Ось такий інструмент, він прикручується на край полиці, на край шафки. І там така поличка, яка рухається вгору, вниз, її можна зафіксувати як потрібно, і зверху опираєте на неї фасад, і не треба його тримати.
Дуже зручна, корисна річ, рекомендую. Дуже полегшує життя. А це такі металеві пластини для ремонту навісів. Якщо стара шафа якась, там ДСП вже трошки посипався, повипадав, то можна таку пластинку прикрутити і назад прикрутити навіси. І все буде триматися краще. Ось такі навіси придбала. Чим вони мені сподобались? Тим, що не треба робити таке кругле заглиблення, знаєте, як бувають в фасаді. Не треба засверлюватись, тобто просто прикрутити до стіночки, прикрутити з іншого боку до фасаду і все. Вони мені здалися дуже тугими. Так от в комплекті йдуть саморізи, там вони якось насипом були насипані, окремо в пакетику, може висипались, незрозуміло. Ось, здалися вони мені дуже тугими, ось вони поближче. Але не переймайтесь через це, як я, бо руками їх не можна, ну, дуже важко скласти. А коли прикручуєте до фасадів, до шафок, то тоді фасад працює як рычаг, як важіль, і все працює. Спочатку боялася, що воно повириває <laughs> просто мені ДСП кусками, такі тугі вони мені здалися. Але все добре, мені сподобалось. Теж в кінці покажу, як я їх використала. Так, ось маркери, ось стрижень ближче. Бачите, які кінці. Так, ще раз цей інструмент. Дуже мені допоміг, теж покажу його використання. Це для прибирання кутикули. Класна річ дійсно. Не знаю, наскільки вистачить, але вже користуюсь деякий час. Ножиці, якими я, мабуть, буду папір різати, бо, не знаю, <laughs> для манікюру вони якось не дуже. Щіточка для миття пляшок. У неї дуже така жорстка щетинка, чесно кажучи, я думала, буде м'якша. І підставочка під кришки. Ось так бовтаються трошки ці металеві частини. В принципі, зручно, але не дуже якісно. Може, інші варіанти. Там багато варіантів таких підставок. Так, ну а тепер покажу використання маркера.
Значить, він для початку потрібно його на щось оперти або пальцем просто ось так от позаганяти стрижень всередину. Вона начебто викачує на стрижень фарбу, ось цю чи фарбу, чи що воно таке. Таке враження, що це просто мілова крейдяна фарба. Тут трошки переборщила, <laughs> потекло у мене. Ось таким чином я його промазую. Достатньо легко промазується, достатньо зручно. Тут, мабуть, треба було взяти ганчірочку, але я не взяла, тому <laughs> витираю пальцями. Ось так наноситься. Так, думаю, потрібен додатковий стрижень, бо коли по такій шершавій поверхні постійно стрижнем водиш, він розшаровується і псується. Краще маркер тримати під нахилом вниз, бо зрозуміло, що там те наповнення повинно стікати до стрижня. От, якщо ви його перегорнете стрижнем догори, то він перестане фарбувати. Не можу сказати, наскільки одного маркеру вистачає, взагалі сумніваюся, що я їх буду застосовувати. Ну, спробую ще раз, почекаю трошки довше, бо після того, як я профарбувала, через 14 годин я спробувала помити ті місця губкою, і він просто змивався. Він змивався, а ще ті вологі плямки, які залишались від нього поруч, вони потім засихали і утворювався такий ефект, як після крейди, такий осад білий. Ось я профарбувала, можете бачити, як це виглядає. І пробую другий маркер. Різниці не помітила. Вони однакові, тільки назва різна. Так само я викачую те, що знаходиться всередині. Ну, може, воно підійде для якихось сухих приміщень, де рідко миються стіни, чисто для якихось естетичних потреб. А практичної якоїсь користі я від нього не бачу, якщо воно так легко змивається, як у мене змивалось. Наноситься легко, це зручно, аби ж була якась інша якість, може є якісні, але саме ці китайські не дуже. Ось так другим профарбувала маркером, ніякої різниці нема. Так, а це після миття, після того, як губкою протерла. Ну, бачите, було біле, стало знов сіре. Я не сильно терла. А це можете бачити використання мною того інструмента для зручного кріплення фасадів до меблів. Ось бачите, як я ставлю. Ось він так прикручується на край шафки. Ось вставляється, затискається. Ось така поличка, відкручуєте, відпускаєте, вона рухається вгору вниз, фіксуєте на потрібній відстані, щоб сперти фасад на неї. Ось так прикрутила, фіксую по висоті, як мені треба. І спираю на цю поличку фасад. Ось так. Сперла, і він тримається, вже спокійно прикручую. А ось ті самі навіси і пластинки металеві. До речі, хочу зауважити, що ці пластинки не підходять до цих навісів. Я окремо в цих металевих пластинках свердлила отвори, щоб прикріпити цей навіс. Тому вони не для цих навісів. В комплекті їх не можна купувати. Ось так я кріпила ці навіси. Боялась, що воно мені вирве ДСП, тому вирішила скористатися цією пластинкою. Але далі інші вже навіси прикручувала без пластинки. Ось так вони працюють. Зараз до іншої частини прикручу фасад. І все у мене добре працює. Дякую, що додивились до кінця. На все добре!